Всім привітик! Хотів би вам показати одне відео. Значить, у нас є непотужний планшетик, старий планшет. О. Ми бачимо, яка в нього оперативка, процесор, оперативної пам'яті півтора гіга, о, рідної пам'яті вісім гігабайт, плюс я флешку поставив шістнадцять гіг. О. Що ми маємо? Планшетик слабенький, о. Але ми цілком можемо е, ним користуватися. Тобто моя доця ним практично не користувалася, тому що особо він не цей. О, можу показати, наприклад, YouTube. Е, Пише, що нова версія, установити зараз нову, а він не буде встановлювати нову, тому що він не підтримує. Немає світла, ну нічого страшного. Він не підтримує, тому у нього старий Android, стара, стара база Android. Якщо ви бачили, система Android у нас чотири чотири чотири, тобто старий Android. О, ну, це не біда. Що ми робимо? Ми скачуємо пі ес ікс емулятор для PlayStation перших ігор. О, ми скачуємо сайтів ігри. Ігри в нас багато, пі ес ікс ігри багатенько, різних ігор я позакачував. Дуже прикольних, цікавих з PlayStation один. О. Покажемо запуск одної гри. Єдине, що тут на емуляторі потрібно заходити, знайти папку на пі ес ікс. От, і в нас показуються ігри. Значить, зайдемо, покажемо одну ігру, плюс-мінус загрузка, а інші плюс-мінус будемо пропускати заставку, тому що дуже довго, ну не дуже довго, а плюс-мінус грузиться. От, наприклад, ну, таке от дуже прикольна, крута ігра. Давайте Vigil вісім. А, бажано, звичайно, придбати нам джойстик, щоб можна було по Bluetooth і грати. В нас поки йде відображення на сенсорі геймпада, можемо користуватися ним. Плюс-мінус удобно, але бажано, ну, звичайно, використовувати е, джойстика, геймпад. Вибираємо ту гру.
Це вибираємо наших супротивників. Ну, надіюсь, вам зрозуміло. Так, виходимо. І зараз поставимо іншу ігру. Ну. Всі ігри PlayStation. Єдине, е, що вам потрібно, тобто, коли в емуляторі, потрібно постійно заходити в, в папку. P S X, о, вона в мене на флешці. О, тобто, давайте Mortal Kombat. Всі ігри PlayStation один. Всі тягне, всі бомба, круто. Тобто їх півтора гіга е, з головою вистачить, щоб погратися на старому планшеті. Ну, звичайно, е, так само можна і подивитися е, YouTube, тільки єдине, що YouTube через Google заходити. О, і через Google дивитись, тому що на сам планшет вже в Play Market не хоче стару версію закачувати для старого Android. О. В автомобілі можна встановити як доповнительний екран два джойстика і, і гратися парно, тобто взагалі без питань. А, вибачаюсь, це на двох я взяв. Якщо так, то так, давайте тоді.
Mortal Kombat декілька частин, там третій, четвертий і трилогія. Це я третій запустив, він чисто. Так, давайте Arcade Mode. Пограємо трішки. Звичайно, геймпадом набагато удобніше. О, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, вам зрозуміло. Тобто ось так можна зробити із старого планшета, в якому мало оперативної пам'яті, приставочку PlayStation один. Закачати ігри і грати через емулятор. О, зараз е, можемо загрузити ще одна ігра Roll Gauge. Дуже бомбова ігрушка. Мені дуже подобалось. Це Roll Gauge два. Перша частина також є. О, я першу частину вже грав. Встановив другу погратись. Вибираємо автомобіль, вибираємо трасу і погнали. Хто пам'ятає цю ігрушку, той пойме. <laughs> Ну що, друзі, ось така. Хотів з вами поділитися такою інформацією. Кому цікаво, звичайно. Будь ласка, е, беріть старі планшети, використовуйте їх, о, не викидайте їх в тумбочку і так далі. О, і так само він виконує функцію у мене в автомобілі як доп екран для задніх пасажирів. О, подивитися якесь відео, YouTube, о, так, так само от, придбати два джойстики і можна грати ігри. Ось так от. Всім дякую за перегляди. Гарного дня!